Спонсор показу. Історія у пляшці.
Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. За минулу добу інспектори знайшли три автівки, які оголошено в розшук Державною виконавчою службою за несплату заборгованості. Двоє водіїв сплатили борги на місці події. Водій автомобіля «Сітроен», якого патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху, не зміг на місці події сплатити суму заборгованості, тому його транспортний засіб відправили на арешт майданчик. Зловмисника, який обікрав жительку Лановеччини, розшукали поліцейські. До правоохоронців за допомогою звернулася жителька Вишнівецької громади. Вона розповіла про зникнення своєї банківської картки. У крадіжці жінка запідозрила свого колишнього співмешканця, який приходив до помешкання напередодні. Поліцейські розшукали 27-річного чоловіка, який зізнався у скоєному. Підозрюваний, перебуваючи в будинку заявниці, скористався її тимчасовою відсутністю у кімнаті та викрав з гаманця картку. Злодій запам'ятав пін-код та зумів зняти з неї увесь залишок – понад 1000 гривень. За фактом крадіжки слідчі розпочали кримінальне провадження. Патрульні допомогли літній жінці, яка загубилася на вулиці Клінічній у Тернополі, повернутися додому. Про 57-річну жінку, яка не пам'ятає, де її домівка, повідомили в поліцію небайдужі. Поліцейські перевірили інформацію про жінку за допомогою бази даних та встановили, що її вже давно розшукують рідні в Івано-Франківській області. Працівники поліції зв'язалися з колегами в сусідній області та передали їм необхідну інформацію про знайдену людину. Інспектори також повідомили рідних про те, що жінка знайшлася. У Тернополі їй допомогли знайти житло для ночівлі, а вже наступного дня її забрали родичі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.